Наразі багато українців, отримавши притулок у королівстві Нідерланди, знаходяться у невизначеному положенні. Тому як більшість муніципальних притулків перебуває під значним тиском. Цього року багатьом із них доведеться закритися або переїхати через короткострокові контракти, укладені муніципалітетами. Перед Нідерландами зараз стоїть складне завдання. Так, наприклад, пункт тимчасового розміщення біженців в Ейде, більш відомий як Харскамп, завжди привертав увагу через погані умови проживання. Там, де колись мали розміститися двісті п'ятдесят осіб, а зараз мешкають чотириста, а тепер перед муніципалітетом Ейде стоїть ще складніше завдання – де розмістити всіх чотирьохсот українців, так як до першого липня мешканці мають бути переселені. Мешканці табору Харскамп схвильовані майбутнім переїздом. Вони вважають, що нове місце не може бути гіршим, враховуючи ті жахливі умови, в яких вони перебували спочатку. Наприклад, умови були настільки поганими, що мешканці виходили на вулиці з протестами, і навіть співробітники посольств України приїжджали, щоб познайомитися з ситуацією. У Харскампі, розташованому на колишньому військовому об'єкті, регулярно проводяться стрілецькі навчання військовослужбовців, що спричиняє незручності для мешканців. Наразі голландське оборонне відомство заявило, що йому знову потрібен об'єкт для розширення навчань. Невідомо, чи пов'язано це з більш глобальними проблемами в усьому світі. У зв'язку з цим першу групу з двадцяти українських мешканців незабаром перевезуть до передмістя Ейде, де муніципалітет орендував для них вагончики на колесах. За цим послідує переселення й решти триста вісімдесяти мешканців. Прийом двадцяти переселенців здається краплею в морі із чотирьох сотень. Влада запевняє, що пошуки інших притулків триватимуть, так як до першого липня табір має бути офіційно переданий обороні. Ми дуже сподіваємось, що нашим співвітчизників не залишать на призволяще.